Є люди, які не можуть відчувати себе ефективними і продуктивними в умовах дедлайнів. А для багатьох людей все буває навпаки. Умови жорстких дедлайнів їх навпаки стимулюють виконувати вчасно і ефективно свої дії. Чому так відбувається? Чому деякі люди стають продуктивними лише після того, як вони можуть в цих умовах розслабитися? Зараз я вам розповім. Справа в тому, що коли людина розслабляється, в якомусь сенсі розкривається такий простір для неї, простір для дій. Тому що от розслабленість, вона дає такий стан, коли все вивільняється. Якщо до стану розслабленості було такий стан стиснутості, да? Тобто простір був стиснений, а коли людина розслабилася, простір став більш розширеним. І вже нема такого відчуття, що вас щось стискає. Тому що люди, які дуже важко працюють в умовах дедлайну, які не можуть їх нормально дотримуватися, тому що наростає тривога, у них якраз є відчуття, що їх дедлайн тисне, і прям їм це дуже важко. І їм для того, щоб діяти, щоб бути продуктивними, треба відчути простір. І, власне, це дуже часто ще пояснює, коли людина починає переїдати від тривоги. І таким чином, начебто несвідомо, вона розширяє простір, так, простір свого тіла, простір своїх дій. Здавалося б, це е, дає таке завмирання для дій, але на несвідомому рівні е, психікою людини це може зчитуватися якраз як певне таке розширення простору, ну, що, звісно, є глухим кутом. Від переїдання ніхто більш ефективним не стає у своїх діях. Так ось, чому спрацьовує розслаблення для продуктивності? Тому що якби розгойдався простір, якби розгойдалася, розхиталася система, ти розслабився, да? Тобто була така сильна, потужна напруга, яка заважала тобі рухатися. А так ти все, все, я не в рамках дедлайна, я розслабилася, і вже таке, фух, відпустилися, оці таке була стиснена кулька, і вона почала е, збільшуватися, так? Тобто все, нічого страшного нема. І людина починає активізуватися. Чому таке відбувається? Це насправді про те, а чи відчували ви простір поряд із своєю мамою або іншою людиною там, чи людьми, які заміняли її. Зараз я поясню чому. Тому що взагалі символізм простору – це е, материнське щось. І я зараз одразу скажу <laughs> слова захисту на користь наших матусь. Мова йде зараз не про реальну маму, не про те, що вона там вам не давала простору для дій, а про те, як ви це все сприймали. Зараз поясню. Я неодноразово казала і ще раз не втомлюся повторювати, що психіка – це про наше сприйняття. І оце відчуття стисненого простору поряд із своєю матусею чи людиною, яка її заміняла, це може бути в сприйнятті цієї людини. Це не обов'язково, коли там мама стояла і казала «давай». Оце суворо в рамках такого терміну ти маєш зробити оце. Ні. Насправді люди, які, яких якраз такі рамки дуже ставили батьки, вони, оскільки в них дуже такі суворі батьки і не було вибору навіть, та, для них це було на межі виживання. Їм стало просто необхідним вміти в ці дедлайни втискатися. І такі люди якраз дуже класно можуть в рамках дедлайна працювати. Але, звісно, з віком, ну, коли вони вже відокремилися від батьків, може ввімкнутися дуже сильний такий протест, і тоді людина дійсно може також не втискатися у дедлайни. І це також, знову ж таки, да, не було простору <laughs> разом з цією мамою. Але є інша історія, коли батьки дуже приймаючі, теплі, але, наприклад, дуже тривожні. І дитина, вона поряд із такою мамою, наприклад, відчувалася, що їй не вистачає простору. Тому що я почну там кудись побіжу, щось почне діяти, щось почне робити, а мама почне тривожитися. А що це означає? Це все, це ж страшно. Ну, це така ситуація, коли діти, вони дуже часто себе відчувають батьками для своїх батьків. В таких ситуаціях дуже часто відбувається. Тобто, коли тривожні батьки, то оце відчуття стисненого простору з батьками може бути дуже сильним. Причому я зараз не про ту тривогу, коли, знаєте, мама бігає, ну що ти там ручки помив, ти там те зробив, туди пішов. Ні-ні-ні, навіть таку, знаєте, знову ж таки, не про поведінку ми зараз батьків кажемо, а про сприйняття. Тому це основа. В моїй роботі я завжди про те, що ми не працюємо конкретно з мамою, папою, тому що тощо. Ми працюємо виключно із вашим сприйняттям. Це ключове, тому що, знаєте, в одній тій самій сім'ї діти навіть там погодки, да, як то кажуть, вони можуть сприймати батьків зовсім по-різному, і це нормально. І дитина фантазує собі, наприклад, в випадку тривожної мами. Ой, ну якщо я зараз там кудись піду, там щось почну діяти, мама почне тривожитися. А мама насправді ця може навпаки мріяти також, як і ця дитинка, вона хоче, щоб вона реалізувалася. Але отак дитинка це сприймала. Так? І виходить, мама не розуміє, що це в мене така зажата дитина, і дитина думає, ні, ну я якщо кудись побіжу щось робити, то ж мама, їй буде тривожно, вона буде переживати, буду сидіти на місці. Да? І тут виходить, що людина наче амбіційна в дитинстві також була, але чомусь боялася, щоб мама її не перетривожила. І це дуже часто така поширена історія, що, знаєте, люди, яких В їх сім'ї там били батьки, да, їх били, сварили, і вони думають, ні, ну як так? Якщо тебе не били, якщо тебе не сварили, то як в тебе може бути як травма? А легко у людини може бути травма, тому що психічна травма – це внаслідок нашого сприйняття. Хтось може внаслідок травматичної події, а хтось може внаслідок травматичної події якось її так психіка опрацювала і все. І далі людина взагалі наче цієї травми і не було, розумієте? Тобто це дуже така тонка річ. Тож повертаюсь до сьогоднішньої теми знову. Да? Тобто простір, да, коли ми розслабляємося від дедлайну цього, людина починає відчувати творчі пориви, вона починає бути більш продуктивною в такому випадку, при такі, таких обставинах, да? Коли нема оцього стисненого дедлайнами простору. А коли вона у дедлайні, то їй що? Вона фактично знову попадає у цю обста-, у цю ситуацію, ситуацію стисненого простору поряд із мамою. Да? Але там просто мама тривожилася і вона переживала там, да? Або там мама дійсно якось там е, ходила прям, ну, або там папа, <laughs> наприклад, да, що там, ой, ну що ти там, то, то, да, оце не давала дихати. А зараз оці дедлайни. І тому такій людині, і вона відчувала себе неможливо, в незмозі щось нормально робити. І таким людям дійсно треба розслабитися. Да? Оце просто раз і оцю пружину відпустити, розтиснути. Тому що така людина, вона постійно в стресі перебуває. А тут ще їй береш ще стрес дедлайнів, та яка там продуктивність може бути? Тобто прокрастинація, от вона дуже часто якраз тому і виникає. Постійне відкладання на потім, тому що оця хронічна тривога, оце відчуття нестачі простору, воно може людину навіть без дедлайнів заганяти в прокрастинацію постійно. А це тому, що в її такому психіці живе оця фігура, можна сказати, тривожної мами, яка стискає її простір. Хоча взагалі мама її не була такою, але було таке сприйняття там, мами чи папи, чи ще когось. Постійно стиснений простір. Людина живе в великому будинку, да, там, ну, взагалі багато простору, її ніхто не підганяє навіть, буває і таке, да, дедлайнів нема. Але вона все одно прокрастинує, тому що є оце відчуття стисненого простору. І тут, звісно, тоді треба активно працювати із своєю тривогою. Це, звісно, не єдина причина прокрастинації. Але просто от недавно в мене було таке питання, і дійсно прокрастинація може ще бути у таких випадках, коли надмірна тривожність з самого дитинства. Якщо вам буде цікаво моє відео, обов'язково поділіться ним з тим, кому воно також може бути цікавим. Ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі!